Мира Божого Йов – це пророк Божий. Бог довіряв йому, він довіряв Господу. Наскільки довіра була один до одного. І знаєте, мене дуже торкає в цій історії, що які б там друзі не були погані, що його осуждали. Першого друга пастор Юрочка каже, була своя думка, в другого думав, другого був дух Рефаїма, в третього взагалі Йов казав, що він, що преісподня по ньому плаче. І знаєте, аналізуючи це, я аналізую своє життя. Я б змогла так, як Йов, бути вірна Богу. Та мені ще скільки треба вчитися в Йова, щоб при таких болячках, при таких складнощах в житті просто уповати на Господа. Та, бувають моменти, коли тяжко і уповаєш на Господа. А коли добре, ти про нього думаєш, ти служиш йому. Це питання досить актуальне в наш час. Багато хто обирає матеріалізм, гроші, роботу. Наша Бога відкидає його на другий план, на третій, на п'ятий, на десятий, взагалі забуває про тебе все. Але хто тебе створив? Що тобі вклали сюди? Ти мавпа чи ти людина, яке тебе серце звірине і людське, тернисте, гуртувати? Навуходоносор мав серце звіра. І він зрозумів, коли пройшло сім років, кого треба обирати. Треба обирати людину Божу, треба обирати Господа. Тому що це єдиний порятунок в цьому світі, скільки апокаліпсиса, скільки зла, скільки вбивств. І хто це все дав? Бог? Ні, зовсім не Бог. Людина сама створила пекло. Сама обрала. Бог дає вибір. Він не якийсь там тиран, душогуб. Він джентльмен. Він дає вибір. Любити. Бог сказав, по любові вас пізнають, що ви мої. Без любові немає нічого в цьому світі. Тому хай Господь благословляє вас на рівні духа, душі і тіла, щоб там були не шістерочки якісь, а Бог. Тому що ми триєдині, Бог триєдиний. І ми подоба Божа. Ми не подоба звіра. Знайте, пам'ятайте і думайте про це. Амінь.